Я бачу камеру.
Саудівці мають історичну пристрасть до футболу.
Саудівська ліга хоче стати однією з найкращих.
Ліга щодня зростає, і Кріштіану був зачинателем цього. Вони кажуть, що я тут лише задля грошей. Я досі відчуваю пристрасть. Я тут, щоб вигравати.
Попри присутність іноземців, Салім буде одним із найкращих гравців сезону.
Конкуренція стала жорсткішою, ніж раніше.
Чому б саудівському гравцю не стати основним у клубі? Якщо він надалі старанно працюватиме, то зможе стати зіркою саудівського футболу.
Дякую за все Аллаху.
Ми втратили Джордана Гендерсона. Це катастрофа. Я беру на себе відповідальність.
Часом мені бувало дуже сумно.
І думаю, Бензема відчував, що сцена була замалою.
Досить. Доля кожного в його руках.
Найважче занурити їх у цю культуру. Ми точно здатні конкурувати з іноземцями. Це про боротьбу, про нескореність. Хочете стати чемпіонами? У футболі важливий не початок, а закінчення.